Шановні колеги, добрий день. Ми продовжимо нашу лекцію про поліфармацію пацієнтів похилого віку. І основна причина, тому що насправді в кожній популяції зараз зростає кількість людей старшого віку, і це, мабуть, досягнення охорони здоров'я. Збільшуються можливості для лікування, при цьому збільшується кількість хронічних захворювань, і все це ставить, ну, то серйозне завдання перед тим, щоб не стільки, ну, скажімо так, зашкодити, скільки допомогти, коли ми використовуємо лікарські засоби. Ми вчора розбирались, є що таке поліфармація, ми розбирались з вами в тому, які є особливості фармакокінетики, фармакодинаміки лікарських засобів людей похилого віку, зупинялися на деяких аспектах, зокрема на індексі МАУ, тобто які вказує, наскільки прийнятна терапія, можна цей індекс порахувати. Отже, сьогодні давайте ще зупинимося на деяких аспектах. От слайд, який показує, наскільки морбідність, тобто кількість захворювань і поліфармація пов'язані із смертністю у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Ну, тобто, зрозуміло, чим більше е, захворювань, тим ризик смерті зростає. А з іншого боку, чим більше поліфармація, то також ризик смерті збільшується. Е, тобто, е, з одного боку, нам ніби треба лікувати цього тяжкого пацієнта, при цьому, збільшуючи кількість препаратів, ми збільшуємо ризики, пов'язані з смертністю, зокрема з фібриляцією передсердь. Те ж саме, тобто неприйнятне призначення лікарських засобів і поліфармація пацієнтів з деменцією. Тобто люди, які досягають певного віку, у них збільшується ризик порушень когнітивних функцій, деменції, хвороби Альцгеймера. І якщо ми візьмемо тепер фактори, які посилюють ці процеси, збільшують ризики, то ви бачите, на другому місці ось вона поліфармація, і вона суттєво підвищує ризики, пов'язані з перебігом деменції, погіршенням стану у зв'язку з деменцією. Ну, тут ще є ряд захворювань, які цьому сприяють. Це хронічно обструктивне захворювання легень, ось воно внизу, депресія цьому сприяє. В якійсь мірі, звичайно, близько до цього, бачите, психози. Тобто ми дивимося там, де показник відривається від середньої лінії. І, і тут ви бачите, це у нас поліфармація, це депресія, це хронічне обструктивне захворювання легень. Ну, в принципі, можна сказати, будь-яке кардіоваскулярне захворювання також у нас є, не, не торкається цієї лінії і знаходиться в правій стороні. Це, як ви бачите, важливий фактор, але ми, повертаючись до поліфармації, розуміємо, що ми ніби намагаємось допомогти пацієнту, але при цьому ми зіштовхуємо його до деменції, до хвороби Альцгеймера. Смертність пацієнтів штучними водіями ритму в умовах коморбідності та поліфармації. І так, ось у нас пацієнти з даною ситуацією і пацієнти без даної ситуації. Значить, ось коли ми рухаємось до мультиморбідності, то у нас все, скажімо так, переважають уже пацієнти із ризиками, зокрема смерті при наявності штучного водія ритму. Коли у нас поліфармація, то ця ситуація також, ось пацієнти із смертністю внаслідок штучного водія ритму, то значно більше, коли у них поліфармація. Досить гарні такі рекомендації запропоновані італійськими, їх асоціація створила гайдлайн, тобто настанову щодо ведення пацієнтів із мультиморбідністю і поліфармацією, зокрема пацієнтів старшого віку. Давайте подивимось, на що вони звертають особливу увагу. По-перше, які принципи і пріоритети для управління доглядом? Ну, понятно, на що ми спираємось, коли приймаємо рішення. Який інструмент найкраще ідентифікує ризики незапланованої госпіталізації? Тобто, як навчитись зменшити ці... Який інструмент найкраще ідентифікує ризики скорочення тривалості життя у пацієнтів з мультиморбідністю? Які втручання ефективні для зменшення поліфармації? Тобто в цій настанові, зокрема, рекомендації, як зменшити поліфармацію. Яка клінічна економічна ефективність втручань для зменшення поліфармації? Яка економічна і клінічна ефективність припинення антигіпертензивного лікування, при, прийому препаратів інгібіторів протонної помпи? Тобто у них в Італії вони також помітили, що дуже багато пацієнтів, які вживають зайві ці препарати, яка клінічна і економічна ефективність скасування призначення статинів у людей похилого віку, аспірину та антитромбоцитарних лікарських засобів, вітаміну Д навіть. Наскільки ефективна цілеспрямована допомога пацієнтам з мультиморбідністю, яка клінічна і економічна ефективність програми самоконтролю, які моделі лікування покращать результати у пацієнтів з мультиморбідністю. Тому рекомендую перегляньте цю настанову, вона е, доступна для скачування.
Оскільки ця презентація доступна, то ви зможете легко це посилання взяти і легко знайдете цю настанову. От давайте подивимось, наприклад, питання чотири. Які втручання є ефективними для зменшення поліфармації та оптимізації медикаментозного лікування? Наші рекомендації повинні ґрунтуватися на всебічній багатовимірній оцінці, коли це можливо, мультидисциплінарним підходом, активним залученням особи та осіб, які доглядають за нею, а також виявленням невідповідного призначення за стандартними критеріями та використання інструментів цифрової підтримки для відміни призначень. Тобто, бачите, відміна призначень, навіть е, інструменти цифрової підтримки. Тобто, те практично, що і ми з вами робимо періодично, коли переглядаємо Drug Checker, коли ми обґрунтовуємо відміну препарата, деякі із таких підходів ми ще розглянемо сьогодні під час лекції. Ну і дуже важлива мультидисциплінарність, тобто, оскільки пацієнт мультиморбідний, він має е, різні захворювання, і тому лікарі, які лікують ці захворювання, вони повинні чітко усвідомлювати свій вклад в лікування, спілкуватись між собою для того, щоб зменшувати оце зайве навантаження. І отут тепер, вже повертаючись до мене, як для, е, в даному випадку, е, керівника нашого курсу, е, що ми повинні зробити в навчанні фармацевтів для того, щоб фармацевт був координатором цих процесів, координатором мультидисциплінарного підходу. Ми вже знаємо, що фармацевт є координатором антимікробної терапії, тобто відповідає за адміністрування антимікробних препаратів. Але коли ми тепер трошки відсторонюємось від антимікробних препаратів, то, від, то лише від фармацевта часто залежить розуміння, чому поліфармація шкодить конкретному пацієнту. І тому роль фармацевта тут зростає при введенні будь-якого пацієнта, навіть без антибіотика, але в якого поліфармація, в якого є ризики. І це стосується не лише стаціонара, а й амбулаторних пацієнтів, особливо якщо ми ще говоримо про службу, таке називаємо хоспісної, паліативної допомоги, а пацієнти похилого віку часто потребують саме паліативної допомоги. Тому це питання, воно не просто назріло, воно дуже важливе, і в цьому напрямі наша фармація буде розвиватись в Україні, тому от звертаю на це вашу увагу. Ось ще така цифра. Я взяв ці деякі дані із презентації, яка була чудово представлена на одному з конгресів. І так, десять відсотків людей похилого віку вживають десять і більше препаратів одночасно. Пам'ятаємо, що це і, і високо, Висока, скажімо так, інтенсивності поліфармації. Тут п'ять і більше – це поліфармація, а практично кожен десятий людей похилого віку вживає десять і більше, що несе, звичайно, суттєво більше ризиків. Ось поліфармація в Європі. Звичайно, Україна часто ще не має такої гарної епідеміології, щоб ми подавали інформацію в відповідні центри. І тому, як ви бачите, тут інформація навіть не враховує не лише Україну, а й багато з країн, ну, наприклад, ті ж самі, які знаходяться наші сусіди, ну, там Польща чи Румунія. Але є країни, які добре, хоча Польща надала свою інформацію. Що ми бачимо? Ми бачимо, що от є країни, в яких надвисока поліфармація, ось ця країна, або, скажімо так, досить багато країн, в яких досить і інтенсивна поліфармація, тоді, тоді як от синеньких країн взагалі не, не так і багато. Таким чином, поліфармація поширена в Європі, і це розуміють, ну, скажімо так, дослідники. Тому оці різні підходи для виявлення і часто в балах ризику, ну, наприклад, ось такий підхід. Наявність коморбідності, більше чотирьох супутніх захворювань, ось один бал. Наявність серцевої недостатності, наявність захворювань печінки, кількість призначених препаратів, наприклад, більше восьми – це вже одразу чотири бали. Наявність побічних реакцій в анамнезі, вони часто, правда, не документуються і часто пацієнт навіть не усвідомлює, що вони в нього були. Швидкість клубочкової фільтрації менше шістдесяти. От ви бачите, ми можемо набрати велику кількість балів, це буде вказувати на ризики, пов'язані з лікуванням цього конкретного пацієнта. Є ще такий підхід, як оцінка антихолінергічного навантаження. Це ми повертаємося саме до пацієнтів, у яких ризик є когнітивних порушень. Так от саме з, коли використовуються лікарські засоби, які мають вплив на холінергічну систему, тобто ми мають блокатори ацетилхолінестерази, холінолітичну активність, вона може е, спричиняти порушення досить швидко когнітивних функцій. І от є сайт, на якому ми можемо зайти, підставляючи препарати, які використовує наш пацієнт, ми можемо отримати ті бали і нести ризики. Ну, наприклад, якщо ми маємо хоча б три, один раз, скажімо так, набираємо три, це одразу збільшується когнітивні порушення і смертність. Давайте подивимось, я підставив два препарати пацієнту, якому було призначено амлодіпін і е, амітриптилін. Амлодіпін не має антихолінергічного навантаження, тоді як амітриптилін три бали. І, е, І ви розумієте, що сам факт вживання амітриптиліна людиною похилого віку – це вже несе високі ризики і когнітивних порушень, і смертності. Тому недаром амітриптилін відноситься до препаратів з найвищою кардіоваскулярною смертністю в світі, і особливо це стосується, звичайно, людей похилого віку. Ну, е, і так, е, якщо ми е, визначили, що пацієнт приймає якісь певні лікарські засоби, е, ми повинні вийти на те, які сценарії в даному випадку. Можливо, є все прекрасно, тут оптимальне призначення, тоді питання лише пріоритетів. Можливо, виправдано, і е, є певні ризики, але, скажімо так, вони повинні бути просто враховані. Ну, а якщо ми можемо знайти, що там є препарати недоцільні, то, звичайно, згідно цього сценарію, ми повинні одразу запустити е, процедуру депрескрайбінгу, тобто відміни лікарських засобів. Ось є розроблені алгоритми відміни. Ми вже говорили про такі алгоритми, я вже певно вам показував. Це в німецькій лікарні геріатричній, денному стаціонарі. От вони йдуть по певному, скажімо так, алгоритму призначень. Також, кому цікаво, ця стаття доступна. Ви можете знайти і почитати. Цілі відміни. Ми з вами також говорили, звичайно, це в першу чергу покращення і якості життя, збільшення прихильності до терапії, зменшення кількості призначень, але при цьому боротьба з хворобою і симптомами, уникнення погіршення самопочуття, запобігання синдромів відміни, припинення застосування ліків і, пам'ятаєте, каскади призначень. Дуже важливо встановити, щоб не виявилося, що в нас велика кількість препаратів іде просто звично, тому що був каскад призначень, і після того е, пацієнт залишився з такою великою кількістю лікарських засобів. Кому вигідна відміна? Ну, звичайно, тому, хто приймає і зайве приймає. Тому дуже велика увага тому, щоб розібратись по кожному конкретному препарату. Особливо враховуйте, що пацієнти, які вдома отримують догляд, однозначно треба на них звернути увагу. Люди, які з малою тривалістю життя, в яких порушена функція нирок, печінки, ми про це будемо говорити наступного тижня переважно. Ну і поліморбідність, поліфармація, люди після сімдесяти п'яти років, це однозначно повинні розглядатись на, щодо того, щоб зменшити їм призначення. Оцінка призначень. Ну, от, в принципі, це один із алгоритмів, про які ми говорили. Більше не потрібні зниження прийому лікарських ліків покращує загальне самопочуття, зменшує падіння, покращує. Препарати снодійні, сечогінні і антигіпертензивні. Ну, Зверну вашу увагу, що наші пацієнти, які отримують антигіпертензивну терапію, дуже часто отримують три-чотири препарати. Хоча е, е, оптимальний варіант – це все-таки комбінація з двох препаратів. Три препарати лише тоді, коли неправильно щось е, спрацьовано, е, часто, часто не враховується те, що наш пацієнт просто не дотримується рекомендацій, низький комплаєнс, він вживає багато солі, він мало рухається. Тому от навіть нормалізувавши от, от такі от прості рекомендації не медикаментозні, досить для того, щоб не призначати третій препарат. У нас дуже часто йдуть на третій препарат, на четвертий, а далі воно так і залишається. Всі ці чотири препарати. Тому відміна їх асоціюється з суттєвим покращенням, бачите, і самопочуття, зменшується падіння пацієнтів, покращується е, пам'ять. Людські лікарські препарати вже не підходять і повинні ретельно вивчатись призначення пацієнта, щоб зрозуміти, чи вони ще актуальні, чи не адаптовані. І метою перевірки є певні е, так називаємо списки. От Бірс, Пріскус, Форза. Де зараз я трошки покажу вам. А от Бірс я вам надішлю. Це якраз стосується от старт-стоп критеріїв. Е, призначення лікарських препаратів не досягає терапевтичної мети, тобто продовження життя, контроль симптомів, як і життя. Застосування антигіпертензивних препаратів, якщо з метою запобігання падінню, то зменшити кількість, якщо з метою профілактики інсульту, то продовжити прийом. Тобто по кожному випадку треба приймати виважене рішення. Це ще я покажу вам, яка ситуація з прийомом антигіпертензивних лікарських засобів. Це у нас чоловіки, жінки. Ось у нас цим кольором позначено десять і більше препаратів. Тобто двадцять відсотків, незалежно від того, чоловіки, жінки, приймають десять і більше лікарських засобів. У віці старше шістдесяти років вісімнадцять відсотків, в віці старше сімдесяти років двадцять два відсотки, у віці старше вісімдесяти років двадцять вісім відсотків. Тобто практично кожен третій приймає десять і більше препаратів. Тепер, ну, це в плані співвідношень чоловіків-жінки, в принципі, тут різниці особливої нема. Тобто все залежить переважно від віку. Чим старший вік, тим більше препаратів. І це, ще раз кажу, несе більше ризиків, ніж користь. Ось одна із шкал, наприклад, Пріскус, використовується переважно в Європі, ну, зокрема в Німеччині. От в Німеччині вони виділили вісімдесят три лікарські засоби, з них вісімнадцять груп активних речовин, які доступні на німецькому ринку та які слід призначати з обережністю або взагалі не призначати пацієнтам похилого віку, особливо психотропні, знеболювальні, транквілізатори, серцево-судинні. Виявилося, що кожна третя жінка і кожен четвертий чоловік похилого віку приймає ці лікарські засоби.
Ще один список Форта. Бачите, розшифровується Fit for the Age, підходить для літніх людей. Тут вони, бачите, поділили на чотири категорії. Категорія е, червона – призначання даних ліків слід уникати. Категорія зелена, ну, можна використовувати дані лікарські засоби навіть у літніх людей. Ну, а от якщо ми візьмемо категорію B і C, то вона ніби знаходиться проміжне. Наприклад, категорія B доведена ефективність пацієнтів похилого віку, але існують певні обмеження з точки зору безпеки і ефективності. А от категорія С несприятливе співвідношення ризики користь. Тобто їх можна інколи використовувати, але все-таки, якщо застосовувати одночасно понад три препарати даної групи, слід припинити вживання одного з них. Тобто от це список Форта. Це я вам просто нагадую наш алгоритм, яким ми повинні користуватися, і, і де про нього можна більш детально почитати. І те, що в світі існують різні підходи, як зменшити неправильне використання, воно знаходить себе і в розробці лікарських засобів. Наприклад, якщо ми подивимося на дану схему, ми бачимо, що леводопа, вона використовується в тих випадках лікування пацієнтів з хворобою Паркінсона, там, де ми не можемо використовувати вже інші підходи, тому що це вже просто замінна терапія, ми вводимо, скажімо так, дофамін в організм, але дофамін дуже погано проходить через гематоенцефалічний бар'єр. І ми бачимо ту ситуацію, що йде настільки виражене руйнування в периферичних тканинах, що лише один-три відсотки леводопи доходить е, до конкретних клітин, на які ми розраховуємо, тобто в центральній нервовій системі. Тому е, підходом, який суттєво покращує ефективність і безпеку, є використання комбінації леводопи з карбідопою. От ми дивимося тепер вниз на рисунок. Карбідопа нейтралізує моноаміноксидазу периферичну і таким чином різко збільшується кількість речовини, яка проходить через гематоенцефалічний бар'єр. І що виходить? Ми можемо зменшити дозу леводопи майже в п'ять разів, а при цьому досягнемо того ж самого результату, ніж якщо була б висока доза. Тобто ми зменшимо ризик побічних ефектів, пов'язаних з дофаміном, при цьому зменшимо і економічно, і інше навантаження, і при цьому забезпечимо гарний результат. То цей підхід, коли ніби поліфармація, але при цьому вона більш безпечна, це дуже важливий підхід. Тому повертаємося тепер до основного питання, про яке ми і говорили, особливо це стосується людей похилого віку і загалом. Коли ми говоримо поліпрагмазія, це завжди погано, тобто лікуємо зайве. Коли ми говоримо поліфармація, це несе ризики. Але якщо ми робимо поліфармацію прийнятною, і в нас для цього є певні підходи і розрахунки, зокрема, це індекс прийнятності, то ми, навіть маючи, наш пацієнт, приймаючи велику кількість лікарських засобів, отримуючи прийнятну терапію, він лікується безпечно і ефективно. Якщо в нас поліфармація неприйнятна, і при цьому може бути невелика кількість лікарських засобів, п'ять, шість, але туди входить, наприклад, той же амітриптилін або аміодарон, який порушує метаболізм інших лікарських засобів, то в нас значно більше ризиків, ніж навіть якби ми дали два препарати на високих дозах, але правильно використовували їх в комбінації з іншими лікарськими засобами. Таким чином, мистецтво терапії зараз йде не лише через обмеження певних препаратів, а через врахування тих ризиків, які є, вміння підібрати, якщо потрібно, комбінацію, яка мінімізує ці ризики і е, зменшує відповідні дози. Ну, от, знову ж таки, повертаючись до того, про що ми вчора з вами говорили, ну давайте я вже завершую цю лекцію, в питаннях ми вже обговоримо. Так, значить,